Привіт, я Оля. Я вам покажу морозильну камеру. Стейк томагавк, стейк Нью-Йорк, а також фермерська курка, гомілка. Є ще й крильця, є філе, ще й індичка і свинина. А є ще масло фермерське. У дві тисячі сімнадцятому році мій чоловік зацікавився темою якісного харчування і почав розшукувати на ринку, де ж можна купити фермерську курку, м'ясо биків вільного вигулу та дикого кабана. Але було дуже важко організувати цей процес, щоб ця продукція була в холодильнику. Чому ми хотіли їсти цю продукцію? Тому що коли споживаєш такий продукт на ранок, в тебе почуття чудове. Але коли ми їли м'ясо, придбане у супермаркеті чи в будь-якому іншому магазині, то на ранок було важкість, опухше лице, червоні очі. Ви мене запитаєте, чому крафтове м'ясо не викликає таких симптомів? Тому що тварини вільного вигулу харчуються переважно травою, і їх м'ясо не викликає запалення в організмі. У мене є гарна новина. На сьогодні є сервіс доставки крафтового м'яса додому, стейки Карпат. Краще один раз спробувати, чим декілька разів почути. Переходь за посиланням нижче і роби своє замовлення. І обов'язково отримуєш подарунок.